І на його прикладі підтримати всі мистецькі творчі заклади в майбутнього Києва. Отже, нинішня проблема, вона, звісно, існує, тому всіх небайдужих просимо долучатися, тому що це один з творчих майданчиків, на якому виросло не одне покоління митців. І сподіваємося, що нинішня акція стане одним з тих камінчиків, який закладе майбутню перспективу розвитку культури і інтелігентного розвитку нових поколінь Києва. Отже, з великим задоволенням хотілося передати перше слово директору Будинку актора. Будьте ласкаві, пані Вікторія.
Дорогі друзі, по-перше, я дуже вдячна всім, хто зібрався сьогодні сюди на нашу акцію. Я думаю, що це така в нас попереджувальна мистецька акція про те, щоб все ж таки нагадати і нинішній київській владі, і київській владі, яка буде обрана на нових виборах, про те, що не можна все ж таки знищувати сьогодні заклади культури. Вони повинні множитися, ці заклади. Не можна сьогодні знищувати унікальні споруди, такі як святиня караїмського народу, Караїмська кінаса. Я думаю, що всі разом з вами, разом з громадою ми відстоїмо, по-перше, будинок актора. І наскільки я знаю, є вже рішення сьогоднішнього голови Київської міської держадміністрації про те, що будівля Караїмської кенаси буде повернута на баланс управління охорони культурної спадщини, де вона й мусить знаходитись, і саме управління культурної спадщини мусить опікуватися цією будівлею, пам'яткою архітектури. І нам пообіцяли, що з будинком актора будуть поновлені всі орендні угоди.